Дуже рада вас вітати, любі хлопчики і дівчата. Скажіть, про яку пору року йдеться? Є турбот багато в нас, треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Так, малята, це справді осінь. І сьогодні пані Осінь запрошує нас на гостини до дідуся Панаса. Малята, поки ми з вами рухаємось, пропоную промовляти чистомовки. Ла-ла-ла, щедра осінь прийшла. Ду-ду-ду, дозріли фрукти у саду. От, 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 ми йдемо на город. Ай, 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 збирати урожай. Ра-ра-ра, чудова осіння пора. Ой, який чудовий сад і город в дідуся. Малята, а дідусь пропонує вам пограти у гру «Що де росте». Отож розпочинаємо. Подивіться, що це? Так, це капуста. А де росте капуста? В саду чи на городі? Так, на городі. А капуста – це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимось далі. Це що? Так, це картопля. А де росте картопля? Так, картопля росте на городі. А це фрукт чи овоч? Так, це овоч. А це що? Молодці, малята, це гарбуз. А де росте гарбуз? В саду чи на городі? Так, на городі. Гарбуз – це овоч. А це що? Так, малята, це буряк. А де росте буряк? В саду чи на городі? Так, на городі. Буряк – це фрукт чи овоч? Так, малята, буряк – це овоч. А це що?
Так, малята, це яблуко. А де росте яблуко, в саду чи на городі? Так, яблуко росте в саду. А це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. А це що, малята? Так, це слива. А де росте слива? В саду чи на городі? Так, слива росте в саду. Діти, а слива це фрукт чи овоч? Так, слива це фрукт. А це що? Так, це кукурудза. А де росте кукурудза? Так, кукурудза росте на городі. Скажіть мені, малята, кукурудза це фрукт чи овоч? Так, це овоч. А це що, малята? Так, це абрикос. Скажіть мені, малята, де росте абрикос? Так, абрикос росте в саду. Це фрукт чи овоч? Абрикос це фрукт. А це що, малята? Так, це морква. А де росте морква? В саду чи на городі? Так, морква росте на городі. Скажіть мені, малята, морква це фрукт чи овоч? Так, морква це овоч. А це що? Так, це вишні. А де ростуть вишні, малята? Так, вишні ростуть в саду. Це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. А це що, малята? Правильно, це помідор. А де ростуть помідори? Молодці, помідори ростуть на городі. Це овоч.
А це що, малята? Так, це груша. Скажіть мені, а де ростуть груші? Так, груші ростуть у саду. А груша – це фрукт чи овоч? Так, груша – це фрукт. А це що? Так, молодці, малята, це огірок. Скажіть мені, де ростуть огірки? В саду чи на городі? Так, огірки ростуть на городі. Це овочі. Молодці, малята. Малята, дідусь дуже задоволений вашими знаннями про овочі та фрукти, і він хоче пригостити вас стравами, які готує зі свого врожаю, а вам потрібно буде правильно назвати ці страви. Дідусь приготував салат з овочів. Як назвати цю страву? Овочевий салат. Дідусь зварив пюре з картоплі. Як назвати цю страву? Картопляне пюре. Дідусь приготував кашу з гарбуза. Як назвати цю страву? Гарбузова каша. Дідусь зварив компот із груш. Як називається ця страва? Грушевий компот. Дідусь приготував сік з моркви. Як називається страва? Морквяний сік. Дідусь приготував сік з яблук. Як називається страва? Яблучний сік. Дідусь приготував джем зі слив. Як називається ця страва? Сливовий джем. Дідусь приготував варення з вишні. Як називається ця страва? Вишневе варення. Дякуємо дідусю Панасу за гостинність. До побачення!